Вітаю вас. Це «Власний погляд». Підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у центрі уваги українського суспільства. Всі сьогодні гадають, як же зміниться економіка після підписання відповідного документа. Про це наступні 15 хвилин говоримо з економічним експертом Анатолієм Заїкою. Вітаю вас, пане Анатолію. Отже, які ваші прогнози, які ви бачите розвиток ситуації в Україні після підписання угоди про асоціацію?
Доброго дня. Ну, уявимо собі ситуацію, що сьогодні буде підписана ця угода. На завтрашній ранок принципових змін, я думаю, що таких не буде. Але <clears throat> що я хотів би сказати, це буде тільки починатися. І останнім часом достатньо мало про це говориться. Я хотів би акцентувати увагу, що сьогодні, коли ми всі інтенсивно готуємося до процесу підписання, свого факту підписання, ми емоційно готуємося до цього. Якщо буде підписана угода, я хотів би, щоб ми не зупинялися, тому що це буде нашим результатом тривалого процесу, але це не буде нашою самоціллю. Наша ціль – подальші дії. Тобто процес має бути продовжений і в майбутньому. І при цьому треба чітко розділити, я б розділив би завдання, які мають бути виконані кількома рівнями. Це, перш за все, це на законодавчому рівні, тобто можновладці.
Тобто законодавча робота продовжуватиметься. Це не те домашнє завдання, яке ми маємо виконати до Вільнюсівського саміту.
Це завдання ми повинні виконати, ми його виконаємо. Але це, ну скажімо, це той екзамен, який ми здамо, як студенти. Вони здали і, здавалось би, забули про те, що вчили минулі там півроку чи рік. Ми не повинні цього забувати. І на цьому етапі всі ті досягнення на законодавчому рівні, які ми досягнемо, вони повинні в подальшому бути розширені, деталізовані і з практичною реалізацією в майбутньому. Але я хотів би ще раз акцентую увагу розділити на завдання. Це для держави, для законодавства, для законодавчої влади, для виконавчої влади один рівень. Другий рівень – це для бізнесу, різного рівня бізнесу. І третій рівень – це для пересічного громадянина, для населення. Якщо ми говоримо на рівні держави, то держава і можновладці повинні зрозуміти, що вони зовсім по-іншому повинні тепер мислити. І підписання самої угоди, вони не повинні Вздохнути і сказати: все, ми зробили все, що ми могли. Після цього починається рутинний процес.
А скільки загалом потрібно часу, аби адаптувати українську економіку до європейських стандартів?
Якщо ми говоримо про законодавчу рівень, то я думаю, півроку буде достатньо. Але прийняття закону не дає можливості сказати, що ми виконали всі завдання. Саме головне, щоб цей закон був правильно інтерпретований тим же бізнесом, тим же населення і сприйнятий так, як це потрібно. Він повинен чітко регламентувати ті дії, які імплементуються до тих підходів, які існують в європейській спільноті. І продовжу свою думку щодо <clears throat> цього питання. Можновладці повинні навчитися по-іншому мислити. Вони повинні відійти від тих принципів, які до сьогоднішнього дня були застосовані в своїй діяльності. На перший план повинно бути поставлено ті стандарти, які існують в європейській спільноті. Для бізнесу. Бізнес з першого дня підписання, а можливо навіть із сьогоднішнього дня, я постійно говорив і буду говорити, повинен чітко зрозуміти, що у них життя буде достатньо важке на першому плані. Важке для чого? Знову ж таки, ми повинні навчитися принципово по-іншому сприймати ті процеси, які відбуваються в економіці. Конкуренція повинна бути на першому місці у кожного бізнесмена. Я в цій ситуації говорю як про великий бізнес, він більш готовий. Чому? Тому що він на сьогоднішній момент співпрацює як з європейською спільнотою, так і з світовими торговельними організаціями і партнерами. Середній і малий бізнес на сьогодні майже не розуміє, що його чекає у майбутньому.
А загалом, що потрібно для того, щоб, скажімо так, конкурувати на європейському ринку вітчизняним товарам? Якщо ви кажете, великий бізнес до цього готовий, а малий, середній ще ні.
Що потрібно? Перш за все, зрозуміти ті принципи, які існують в європейській спільноті. Раз. Для цього хоча б потрібно прочитати ту угоду, проект тієї угоди, який на сьогодні загальнодоступний. Там дуже багато термінології, дуже багато питань, які для середнього бізнесу, звичайно, можливо, навіть не зрозумілі. Для цього потрібно засоби масової інформації інтенсифікували роз'яснювальну і підготовчу роботу до цього бізнесу. Я думаю, що в цій такій ситуації <clears throat> середній бізнес достатньо вразливим буде на першому етапі входження України в ці європейські стандарти.
От цікаво, як позначиться якість, якою буде якість після, скажімо так, підписання відповідного документа, якість українських товарів і які будуть ціни всередині, на внутрішньому українському ринку і на зовнішньому?
Я хотів би це питання трошки почати з іншої сторони. Після підписання угоди можна було б розділити весь процес на кілька етапів. Перший етап – це відкриття нашого ринку. Всі говорять, що відкриється європейський ринок. Так, він відкриється. Але в першу чергу, на моє глибоке переконання, товари підуть з Європи до України, а українські товари будуть пробувати йти в Європу. На сьогоднішній момент третина товарообігу у нас, загального товарообігу, йде до країн СНД, тобто в першу чергу Росії, і десь трошки менше третини в Європейський Союз. На цьому ж рівні на першому етапі, я думаю, і залишаться такі обсяги. Але український ринок, український споживач зразу відчує те, що на український ринок прийде товар із Європи. І в цій ситуації, якщо ми більш глибоко проаналізуємо, вперше відчують підписання угоди це підприємства торгівлі, які працюють на українському ринку. Вони на сьогоднішній момент, на моє переконання, повинні вже сьогодні проаналізувати той обсяг товару, який вони реалізують, походження цього товару, і повинні бути готові до того, що на першому етапі цей аналогічний товар чи інший товар буде йти на український ринок. Щодо якості, українська продукція, вона відповідає відповідним, я думаю, високим стандартам якості. Інша справа, що на сьогоднішній момент оці події, які відбуваються у нас в торговільних конфліктах між, в першу чергу, Російською Федерацією, заставляють товаровиробників, навіть не державу, а товаровиробників повернутися обличчям до якості товару. І це хороша наука, це хороша ситуація, коли ми зобов'язані бізнес розуміти, що з неякісним товаром нас ні Європа, ні інші більше 200 наших торговельних країн, торговельних партнерів, за статистикою ми співпрацюємо більше ніж з 200 країнами, <clears throat> не сприйме неякісний товар в себе на ринку. Яким чином ми можемо досягати цього? Знову ж таки, якщо ми говоримо про продукти харчування, то це наявність високоякісних і технологічних лабораторій, які б давали відповідні сертифікати не просто їх друкували, а дійсно вони відповідали тому, що є насправді в цій продукції.
Росія лякає Україну негативними наслідками євроінтеграції. А чи є підстави говорити про вигоди, які отримає східний сусід від приєднання до України до європейської спільноти?
Заяви Російської Федерації, в першу чергу ми не говоримо про Росію як таку, ми говоримо в даному випадку про деяких можновладців, які, можливо, навіть зобов'язані так говорити. Чому? Тому що вони успадкували ті стереотипи, які були раніше. Яким чином? Чому я так говорю? Тому що прийнято було, що ми порадились в Україні самі, а потім чекали, що ж нам скаже Російська Федерація. І достатньо важко керівникам нашого сусіда сприйняти ту ситуацію, коли Україна буде повноцінним гравцем на світовому ринку, коли ми, як Україна, будемо мати право вибору і при цьому не питаючи в нашого східного сусіда. Тепер що, і тому їм дуже важко нас відпустити. Це більш психологічне, не економічне питання. Якщо ми скажемо про економічні наслідки цього підписання, то так, дійсно, відповідні загрози існують. Але якщо ми скажемо Білорусія, такий же наш сусід, як і Російська Федерація, останнім часом все більше і більше звучать заяви, що вони навіть хочуть знайти економічний зиск від того, що Україна стане повноцінним гравцем на європейському ринку. Практично, як це може бути досягнуто? Саме елементарний простий приклад. Ті підприємства, які будуть зорієнтовані і створені на території України з тим же російським капіталом чи з тим же білоруським капіталом, і будуть виробляти продукцію, вони будуть мати можливість експортувати на умовах співпраці між Україною і європейською спільнотою до Європейського Союзу. Хто від цього виграє? Виграє від цього Україна, виграє від цього бізнес білоруський чи російський. Говорити про те, що виключно буде негатив, це неправильно, невірно і недалекоглядно. Тому я думаю, що після підписання угоди різко спаде той емоційний накал, який на сьогоднішній день існує у заявах російських можновладців. Інша справа, на сьогоднішній момент ми говоримо, що українська сторона навіть останнім часом заявляє, що більше 70 угод, які існують на сьогоднішній момент між Україною і з Росією, там, чи з Білорусією, чи з СНД, чи з цими країнами, вони існують. І Україна готова їх з якимись оговорками підписати і виконувати. Але це предмет переговорів. Я чітко впевнений в тому, якщо буде взаємна зацікавленість, якщо Україна і Росія як держави будуть зацікавлені в тому, що бізнеси, чи то український, чи то російський, співпрацювали і в кінцевому випадку отримували прибуток, то рішення буде обов'язково знайдене.
Пане Анатолію, сьогодні часто зміни в Україні після підписання угоди про асоціацію порівнюють із європейською інтеграцією Польщі до прибалтійських країн. Чи дійсно, чи варто так робити такі заяви сьогодні?
Я б сказав трошки по-іншому. <clears throat> Як сказав один відомий політик, Україна не Росія. Те ж саме я можу сказати, Україна – це не Польща, і Україна – це не країни Прибалтики. Чому я так стверджую? Польща, саме простий приклад. Польща кілька <clears throat> років тому за рахунок так званої шокової терапії різко змінила економічний свій розвиток. Україна, на жаль, не змогла по різних причинах зробити це. Не виключено це пов'язано з тим, що у нас, перш за все, соціальна спрямованість тих політичних заяв, які існують. На мою переконання, соціальні програми повинні ґрунтуватися на економічних досягненнях. І в першу чергу треба, це, звичайно, не всім подобається, це достатньо важке і виважене має бути рішення, але економіка повинна йти на першому плані. По-друге, Польща не пройшла той період соціалізації, скажімо так, то, що пройшла Україна. І перш за все, мені здається, що нам буде трішки важче адаптуватися до тих стандартів, ніж Польщі і країнам Прибалтики. Чому? Тому що польське населення більш і польський навіть державний апарат швидше міг би сприйняти і сприйняв ті нововведення, які їм диктувалися європейською спільнотою. Як я з самого початку сказав, нашим можновладцям треба навчитись на сьогоднішній момент мислити, думати і діяти на підставі тих принципів, які існують в європейській спільноті. Що стосується Прибалтики, вони теж трошки відрізняються по менталітету, і їм трошки було легше. Але я переконаний, якщо у нас буде спільне бажання влади, бізнесу і населення досягати цього, то ми пройдемо. Звичайно, це буде важко. І ще раз хочу сказати, нас всі ці перешкоди роблять сильнішими. Тому чому? Тому що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Ну і на сам кінець, на вашу думку, чи вплине підписання угоди на більш лояльне відношення міжнародних фінансових інституцій, зокрема МВФ, і, зокрема, це стосується, ну от сьогодні обговорюється питання виділення чергового траншу для України.
Важливе питання. На сьогоднішній момент в умовах достатньо складної і бюджетної ситуації в Україні, і співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, і навіть деякими рейтинговими агентствами про те, що погіршується рейтинг України, наявність ресурсу, а ресурс МВФ є достатньо дешевий для України, і це питання дуже важливе на сьогоднішній момент. Я думаю, що підписання угоди буде тим лакмусовим папірцем, який не стільки, можливо, відкриє зелене світло, але дасть можливість більш лояльного відношення до України з міжнародних фінансових організацій. Стверджувати, що наявність цієї угоди завтра дасть можливість підписати угоду, я не буду і думаю, що це неправильна буде думка. Але в разі, якщо ми чітко будемо виконувати ті умови, які говорить нам євроспільнота, навіть не умови, неправильно я сказав, а ті принципи, ті стандарти, тому що ми повинні, чи приймаємо, чи не приймаємо, а це відкритість, боротьба з тими проявами корупції, які в нас ще існують. Не хотілося цього слова говорити, я змушений це сказати. І основне питання, дуже важливе на сьогоднішній момент, це боротьба з, скажімо, неправомірним перерозподілом власності в нашій державі. Якщо оці принципи будуть досягнуті, Міжнародний валютний фонд буде дивитися і бачити, що у нас є поступки відповідні, тоді питання щодо цін на енергоносії і інші питання будуть під іншим кутом зору розглядатися, і це більш лояльно дасть можливість нам і швидше отримати ці довгождані нами кошти.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Анатолій Заїка, економічний експерт. Ми говорили про перспективи розвитку вітчизняної економіки після підписання угоди про асоціацію України із Європейським Союзом. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.